Доброго дня, друзі! Сьогодні в роботі у нас Vito 111 CDI. Бюджетний варіант переробка салону. Поклеєний пройом, оце пройом називається між склом, чорним велюром. Арочки чорним флексом. Карти зроблені двойні, низ екошкіра, верх антара, прострочена полосками. Ось знята бокова дверка, вона коли знімається, вона не розбирається. Вона знімається тільки з нижньої завіси, далі вона виходить. Ось такі пошиті сидіння. Екошкіра з алькантарою. Також двойна строчка. На пройоми на вікнах ставимо косі батони з екошкіри прострочені. Вони йдуть на двох саморезах з заглушечками. Ось такі.
Ні, шторки будуть стояти.
А?
Шторки будуть стояти.
Ага, там будуть шторки стояти. І цих заглушечок не буде видно. І ось такі ще не виглажені сидіння. Це двойка буде поворотна. А на підлогу буде застелений такий ось линолеум соти.